Вітаю вас! Ви на каналі Таня на кухні. І сьогодні готуємо рулетик. Рулетик із яблучками. Так хочеться чогось солоденького до чаю. Вирішила приготувати рулетик. І так, 5 яєць уже в мене в міксері. Збиваємо. В процесі збивання додаю 125 грамів цукру. В процесі збивання додала трошки солі, десь 1/3 чайної ложечки. І продовжую збивати. От яйця взбилися. Ну так, збилися, так уже дуже чемно не треба. Додаю 50 мл олії, бажано без запаху. 50 мл. І додам сюди ванільного, есенція ванільна. Мені вона подобається. І трошки зб'ю, чуть-чуть як перемішаю на маленьких оборотах. Яйця збилися. Я додала сюди трошки ванільного екстракту і 50 мл олії. Перемішала. Тепер додаю потихеньку борошно 125 грамів. І тут у мене 3 грами розпушувача. Сюди додала у борошно. І потихеньку додаю сюди. І перемішую на невеличких оборотах. Тісто наше готове. Все. Більше нічого не треба робити. Духовка в мене вже розігрівається. Тепер беру форму, виливаю сюди тісто. Форма у мене 34 на 38. Така. Розподіляю його по всьому листочку. Все. І швиденько в духовочку. 180 градусів, хвилин 20. Він тоненький, швидко випечеться. І так у нас вийшов отакий бисквітик. Я його накрила зверху плівочкою. Він трошки-трошки остив. Перевертаю таким чином, знімаю цю плівочку. Тут трошки в мене підпікся. У мене так духовка пече неоднаково. Ну, отак якось. Отак тепер намазую. Він не дуже підпікся, так здається, що дуже підпікся, але не дуже. Намазую яблучками. Гарненько так. Яблучка у мене консервовані вже. Я закриваю їх. У мене є на каналі, як я закриваю яблучки на пиріжки. Ну, скільки не жалко. І тепер скручуємо рулетик цей. Скрутили наш рулетик. От такий у нас вийшов рулетик.
Ну, для краси можемо посипати цукровою пудрою. Так. Все. Наш рулет готовий. Смачного всім! Мирного неба і па-па!